Доброго дня, приїхала красивезна, від слова красна машина Audi Q2L. Це невеличкий такий приподнятий хетчбек на 40 кВт батарейки, 100 кВт мотор, 136 коней електричних. На такому просто фантастичному кольорі. Це саме маленький e-tron, який вони випускали. Машинка, камера по колу. Ні, камера тут тільки задня, вибачайте, парктроніки по колу. Так це виглядає. Салончик комбінований. Дуже приємно, дуже, знаєте, так, на дотик. Панорама відкривна. Отак це виглядає. Вона відкривається на провітрювання, зсувається, електрорегулювання, такі ручечки, отакий задній ряд. Ще й підлокотничок є. Ну, приємна міська така машинка, знаєте, як це кажуть, понтова. Отакі, от, бачите, такі вирізи у них цікаві по кузову. Так що приїжджайте. Вулиця Павла Усенка. Це електромобілі по Києву, по наявності, біля сотні машинок. Цінник на описі цього відео або на закладці цього відео. В салоні ще 20 машинок, тут біля 80 різних. Ось ще свіжі приїхали, зараз буду знімати. Ягуар, Opel, як бол, тільки для Європи. І ікона червоненька, цікава машинка. Ну ось оцей Q2L. У нас є сірий такий. На цьому каналі вже 600 плюс відео по авто, які ми для вас привозили, робили огляди. По наявності є обзори загальні, ви можете їх глянути, щоб розуміти, на яке число, які машинки по наявності, тому що відео багато і машин багато вже немає, які є на каналі. Тому дивіться крайні відео, які я викладаю. Для цього треба підписатися і розуміти, які крайні відео вам приходять сповіщення, ви їх дивитесь і розумієте, які на зараз є машинки. Так що по авто можемо робити дофінансування, якщо якісь грошей не вистачає через наших партнерів. Можемо робити трейдин, якщо ви не можете продати своє авто, але дуже хочеться електро, тому що до кінця року обов'язково. Зараз вже на Китай не приймаємо замовлення, тому що не встигаємо до кінця року. На Америку, західне побережжя не приймаємо, тому що нема гарантії, що вона приїде вчасно. А якщо вона приїде вже з січня, буде плюс 40%.
Всього на всього плюс 40% до вартості машинки. Так що встигайте, робіть висновки і встигайте, поки є вибір, щоб ви в грудні не забирали все те, що залишилось. Так що гарного дня, бережіть себе, бувайте. До зустрічі.